Новин звернулися знервовані мешканці Подолу. Люди пожалілися на кота, який видерся на дерево і вже третій день поспіль не може спуститися на землю. Як рятували вусатого, дивіться далі.
Двигается, вон морда.
3 доби без води та їжі. Нещасна тварина знесилилась так, що ледве тримається на гілляці. Як кицька потрапила на 10-метрову висоту, люди й гадки не мають, але впевнені, тварину треба рятувати.
Мы уже думали, что он сдохнет. Обзванивали все каналы, как бы. И он умрет просто. И перегреться на солнце, он голодный. Вот видно, что он чистый, домашний. Но как бы вытащить его будет довольно трудно.
Вусаня хотіли принадити навіть валер'янкою. Не допомогло. А на прохання людей зняти кота з гілки, кажуть, не відреагувала жодна зі столичних служб, окрім надзвичайних новин і рятувальників. На допомогу рудому прислали цілу машину із драбиною. Кіт і рятувальник на горі, група підтримки знизу. За спасінням рудого стежать мешканці майже усього двора. Зізнаються, в щасливий кінець історії не вірили до останнього. 15 хвилин і рудий вже на землі. Його рятівник каже, дістали б котяру швидше, якби під'їзди до двору були не заблоковані заборами. А Мурчику, між іншим, пощастило. Вдалося не тільки уникнути неминучої смерті, а й знайти нову господиню. І поки знесилена тварина наминала смаколики, їй навіть встигли дати ім'я.
Девочка Дана. Дана, наверное.
Велике вам спасибі. Дай вам Бог здоров'я.
Спасибо вам большое.
І хлопцям. Хай вас Бог благословляє.